Це Соборка, найживіше місце у центрі Одеси. Легендарний спортивний одеський літописець Борис Галинський назвав його футбольним клубом під каштанами. Тут вже кілька поколінь про футбол сперечаються до втрати голосу, закладають парі, грають в шахи та доміно. Одеські любителі футболу були захоплені зненацька, коли побачили Олексія Антонова. Цього літа він змінив чорноморець на казахстанський Актобе. Форвард, користуючись вихідними, на два дні вирвався у рідне для нього місто. Чому причина? кухня там варилась. Почему одного из лучших игроков Черноморца О, взять, блядь, дыркин, продать, продать, отдать? Просто издевается над Одессой еще Почему? Вы постоянно обещания, задолженности и все вот это. Финансовый вопрос. Ну, да. Президент в этом? Ну, наверное, но до сих пор еще есть долги, которые мы не рассчитали. Но Так можно оставаться всегда в долгах, если так играть, как сейчас играют. На футболі, на поле совсем другой. Там крепкий дрютикий. <гум> Парень. А тут обычный не скажешь, что это. Футбол... давай! Да. Як було не запросити футболіста скатати в партію в найпопулярнішу на груп. Футболістик Футболістик в з груп. Болельщики Так. с болельщиком домино. Да. Сейчас выкатай. <гум> Держав. Как вот действительно <гум> можно выиграть? Никак <гум> вообще. Можно, можно ні. Ні. Завдяки консультаціям 77-річного Олександра Стародубцева, вболівальника Чорноморця з 46-річним стажем, Антонову вдається перемогти. Ми будемо це пам'ятати, що ми грали з кочі куда. Якщо сьогодні будуть слізьмові, приходіть, і будемо вод купі. <ріху> Чим буде сильніша команда тогда, коли, наверное, президент буде сильним фанатом. Когда команда там добивалась каких-то все а как то ну, не танк даже. навіть ну <правда> на, <все> играли, <правда> скажи, пожалуйста. Так само раді були бачити Антонова і на стадіоні Чорноморця. Поки любителі автографів проривалися до колекціонера реперських кашкетів, його колишні партнери намагалися відіграти програні у Хорватії два м'ячі. Чорноморець вийшов на поле із тріо форвардів Шиндер, Діденко та Фомін. Ми грали сьогодні практично в два нападаючих. Толя Діденко був під нами. Та зовсім не форварди були на ударній позиції. Нападникам Одеситів треба повчитися, як опинятися в тому місці в той час у захисників Сивакова та Тейку. А тим, в свою чергу, повчитися, як реалізовувати моменти. В основному небезпечні нагоди виникали після стандартів. Їх виконання на себе брав молодий дебютант Єврокубків Слінкін. Він теж міг про себе гучно заявити після передачі гая в стилі Белькевича. Я приждав мої пацани, що так буде, що треба осторожно. Ну і ми відержане. Спліт вистояв, гостро відповідаючи контратаками та нарідко вдаючись до симуляції з затягуванням часу. Грали, як хіпічні хорватські футболісти, падали і кричали. Суддя на це реагував, непонятно. Я йому сказав, після ігри, що Це неправильно. Це був не день Чорноморця. У Одеситів виходило проводити швидкі атаки, створювати моменти, але не вистачало останнього влучного удару. Не мовляв, достоїн спліта, це не та команда ми даже болясту піса Одесити зупинилися на початку шляху до Ліги Європи. Можливо, тому що Григорчук тільки на початку побудови нової команди, в якій вже немає Антонова. Та в Одесі про нього не забувають. Я пропонував Роман Йосиповіштові повернутися. Да, Шуття говорив, посміялись. Ми пообщалися. У Антонова два з половиною роки контракту з Актобе. за Одесою. Він відверто сумує, а вона відповідає взаємністю.